Стартового протоколу має бути солідна перевага у Анастасії Тодорової та Інни Грищун, але знову таки, тому що і клас повищий, і готовність у дівчат повища. На етапі Кубку світу у місті Дуйсбург четвірка, в яку входили і Анастасія Тодорова, і Інна Грищун. Вони зараз їдуть по четвертій воді. Такий справжній подвиг здійснили, точніше в Рачице, на етапі в Рачице, здобув, і, да, і це була, і це була двійка, здобувши перемогу над німецькою парою Діц, знаменитою німецькою парою, яка і в складі четвірки, і в двійці вигравала дуже багато. Там буквально щось пів, пів десятої, пів, пів секунди, менше ніж пів секунди дівчата виграли. Ви добре бачите по перевазі над суперницями, в якій формі зараз Анастасія Тодорова і Інна Грищун. Хвилина сорок дві, п'ятсот п'ятдесят тисячних результат був у Рачице. Це я до того, що зараз ми ці цифри зможемо, зможемо порівняти із тим, що покажуть. Тим, що покажуть дівчата. Таке враження, що їхні суперниці загубилися або не в той бік розвернулися, поїхали. Просто шалена швидкість і, і розриви, на жаль, констатуємо цей факт, розриви і е, між другим і третім місцем солідні. Колесник Докієнко фінішують на другій позиції.